Є, друзі, перша, перша покльовочка. Невеличкий судачок, гарно, гарно тикнув. О, тут щось колега каже, поздравляємо, поздравляємо, аплодисменти мені. Так.
Подожди, зараз зв'яжу.
О, подожди, а чого ти мені не підсачуєш? Мій судак крупний зійшов, між прочим, я тобі так скажу. Це із-за того, що ти мені не підсачив.
Оце ти спочатку. Оце ти мені сказав, кидай туди, я обірвався, прив'язав.
О, так, оце.
Ну, получай.
Оце бачите, друзі, отак і буває. Оце візьми, називається, з собою в лодку. Дай приманки робочі, покажи, куди кинуть.
Треба глянути.
Ах ти. Це була подвійна, я б сказав би, покльовочка.
Себе не крут.
От, якийсь некрупний судачок. Хороша. А, ні. Пом... Ні, ні, хороша. Бери на підсаку. Держи. Розкладай, розкладай. Та бери вже, ладно, ось він. А, ні. Та ладно. Так. Итого, спасибо. Спасибо. Ти лучший друг.
Пожалуйста, не мешай.
Так, итого можемо побачити першу рибку. От. Не крупненька, показали, що крупніше, і отакий от судачишка спокусився на нашого рачка. Так, стоп. Стоп, отцепляємо його. Влада риба корч, він тягає лодку нашу. Дивіться, отакий от рачок. І отакий от судачок. Він нам не треба, ми його зразу включаємо телепорт і він улітає. Так, підсака обмита. Да? Влад.
Ти
Я знайшов місце для підсаки.
Ти сорок.
І так, друзі, хочу поставити крупнішу приманку через офсетник і хочу використати от такі от вкрутиші, щоб приманка не так сильно роз... розбивалася. Як це робиться? Думаю, багато хто знає, хто не знає, демонструємо. Вставляється у морду і вкручуємо.
Отак от десь можна навіть глибше загнати. Беремо офсетничком, як класично надіваємо, продіваємо і виводимо десь от тут. І ховаємо обов'язково в ребра. От, так. Одягаємо на застібку таким чином спочатку приманку, а потім заганяємо груз банан для кращої прохідності. І погнали рибалити. Отак, Влада риба, підсаку Влада. Я в корч всадив. Так. Так, йому спінінга положимо на ноги. І. Оба, єсть доміку.
Ха-ха. То що таке непогано?
І дивіться, судачок, ну, непоганий судачок. Отакий от. Ах ти, стой, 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 на свою рибу можеш там показати людям.
Тихо, тихо.
Ну, ви бачили, це була Дастіж кучерява рука. О.
Я як обично.
Да, як обично, риба втекла. А у мене риба корч, причому з офсетником. І таке тут буває. Тому ви не перемикайтесь, а ми знімаємо контент далі. Це була дійсно гарна подача. Ну що таке? Офсетні гачечки, от вам і
Це фрикціон затягнув.
затягнутий фрикціон, кажуть, да, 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 дивіться, якого на пісюнця червоного. І гачечок який гарний був. А, не пробив, дивіться, аж жало погнуло. А це, хочу вам сказати, гачечок не простий, а Gamakatsu Original. Ох, була рибина. Зараз Влад би їв би сирого судака.
А.
Тож всік як. Диви, блін, ну що? Ну що це таке? Це якесь неподобство, я б сказав би. Приманочка, звісно, рулить. І колір гарний. На, дивіться, в бублік Патріотика зав'язав. Щас перезакидуємося для вияснення, що там таке було. Любить він, звісно, тут цю приманочку. Виручає вона дуже самий такий пасивний кльов. Так. Робимо одинарні підкиди з паузою. І судачки атакують її.
І так, є. Мелочь. Пузата, як то кажуть. Не будемо навіть подсаку доставати. А, ні, ну що, а, ні, мелочь пузата, да. Це мелочь пузата. Так, будемо, мабуть, перепливати ми оцих пістонів, бо вони нам... О! Це самоотпускання називається.
Ти ж бачив? Грибе.
І так, знову рибка. Підібрав приманку, але рибка, звісно, не айс. Будем... Оба! Може, сама чепиться? Не хоче сама чіплятися.
Ні, я мокрий води.
Не хоче сама чіплятися. О, ну цю приманочку вона почала заглатувати в шухлядку гарно свою. От. Гарно заглатує, але... Оба! Викидаємо. Іде, порвала нашу приманку майже. Так, погнали. І так, це окунчик у нас підсів невеличкий. Навірно, да, щось башкою трусить, а ну, мелкий судачок. Ні, це не окунчик, це... Да, ми знайшли, що він на мілячку стоїть занадто дрібний. От, на кілер ліпчика гарно товче. Зараз треба спаяти приманочку. Беремо для цього зажигалку турбо. І спаюємо, подержали декілька секунд. От. Силікончик гарно паяється. Кинули в воду, він остив. І можна рибалити далі. Живучість приманки тоді трішки збільшується. Оце зараз влупиш судака. Отвічаю. Є. Є, друзі, з гарною подачею. Це...
Оце куди?
М-м. Десь пішов в сторону. Не сильно великий, але, але рибка непогана. Я думаю, це вода. М. Ну, як непогана. От так от, от так от буває, бачите, отакий от шайнірочок з красною п'яткою.
Вовремя, да?
І судачки-мудачки. Тудачки.
Та не обзивай його, що він ж хороший.
Ну, цей не мудачок, цей хороший, дивіться, який мелоч. Хе.
Пузата.
Як вколов йому. Жить будеш? Все. Я відремонтував його.
Когось нема.
Опа! Ну, як все, як завжди, в судака, обризгав водою.
І просто роздача на отаку от приманочку. Я лишу посилання в описі до відео. От на такі от приманки крашені. Реально тільки що, так можна сказати, знахідка. Он даже Влад попросив у мене. Викінчив одненького.
Я побачу, на що вона зловиться.
Плакав, плакав.
От такими сльозами.
От да, як, як ноготь отакі, отакі сльози текли. Мусив дати. Прибивши. Ти бачиш, яка покльовка?
Ага.
Чотенька покльовочка. Під лодочкою. Напевно, невеликий, ні. О, окунь, бери, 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 бери цього кабана. Ух ти шо. Ну-ка, давай-ка його сюди подивіться, ну. Подивіться, хлопчики, ребята. На цього кабасика, окунька. А, стой, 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 стой. Дивіться. Цього погризяного окунька. Так. Скласти. О, подивіться на цього гарного мордатого окуня.
Десь грам шістсот.
І... Ні, грам три чотириста. Грам чотириста окуньок, да.
Ваги є.
Ось той. Так. І дивіться на, на шайнірочка в білому кольорі з крашеною п'яткою. От. Приманочка реально почала працювати. І так, окушка сфотографували і відпускаємо кабанчика такого. Зараз спробуємо ще одненького впіймати, поки Влад не кидає на точку. І так, камера була вимкнена, але рибка таки непоганенька, непоганенька рибка. Зараз Влад нам поможе її спустити. Так. Піднімаю, піднімаю, піднімаю. Хороший, да, хороший, хороший риб.
Хорошенький.
Риб хорошенький, хорошенький риб. Да, дивіться, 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 дивіться. А, ну такий.
І понял.
Де? І отак от, дивіться. Як сказали нас тут хлопці-колеги, що це на голубенького клює, дивіться, фатік голубенький. Силочку лишу в описі до відео. Ну, такий неберібельний грам. Скільки? шістсот, сімсот. Але Судачевич, Судачевич, Тудакевич. Зробимо фото? Да? Да. І так, друзі, дивимося. Перший більш-менш судачок на отаку от приманочку. Це Fatik два і вісім. От, колір називається Прошат, Проблю, по-моєму, здається. Точно не буду казати. Отакий от. Файний, файний, файний. Так, і судак робимо йому отаку от телепортацію, тому що він любить умивати водичкою. Правда, Влад?
Угу.
Так.
Ще й так, що на його.
Коротше, подсака рішає. Судак не то, що був здоровий, але для гарантії хорошо. І так, друзі, закинув і зразу риба. Або в приман... О, ну непогано давить. Тут у мене є людина, яка на подсаці сидить. От. Так. Ну, може не сильно, то, звісно, крупний, але. Але.
Неплохой.
Ну-ка, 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 піднімаємо, піднімаємося, давай, давай, давай. Ого, що це таке? О, ні, ну це вже краще, краще, краще. О. Не бачили, хлопці.
Хай не дивляться. Вже опять заглох.
Так, дивіться. Приманка реально в шахті. Реально в шахті приманка. Ну, не то, щоб він, звісно, такий супер крупний, я б сказав, але. Ну, десь, може, чуть-чуть крупніший, чим попередній. Ах, я моя. І дивіться, приманулька де? Приманулька десь там. Так, витру вам екран. Трошки витру. Опа, так. Ага. Так. Монтаж вийняли. Так, отдай приманку. Дивіться. Іч. Ну, щоб ви понімали, жадна покльовочка, все як положено. Доктор прописав. От таке от судачишечка. Вів. З вас по лайкачу. І пишіть в коментарях, подобається вам така рибалка чи ні. Я ловлю, а Влад ні. Жартую, він теж ловить.
Дивіться на нього. О, бачу. От такі от судаки. У нас сьогодні поки крупнішого немає. Йду біля лодки, тут якраз бровочка. Ну так, Влада риба, я підсачувати не буду.
Доставай!
Ну ладно. Ну ладно. Ладно. Ну, такий.
Тут не клює. Братан, тут не клює.
Да, ну вон там.
Значить клює.
Так, і що там, що там, що там, покажіть нам, покажіть нам, на що це ловити, на що це ловити. Ого, да.
Та я ж як обично, ти ж знаєш, що я ці приманці не зміняю.
Да, одна приманочка, все. Так, трошечки зависоко, дивимося. Опача, ось такі от судачки. Роздача судачат. Єсть. Підвис, напевно, окунь. Да, щось башкою трусить невеликий окунчик. Може, дрібний судачок. І це в нас хто? Ні, це, це дрібний судачок. Стоїть зверху бровки на кілер-ліпчика в Патріоті. Є, під лодочкою добрав.
Треба пацани.
Та не знаю, я сам не. Ого, ого. Ого, ого. Дивіться, що це твориться. Що це, що це, що це твориться таке? Ні-ні-ні. Це судачок-попригунчик називається, дивіться. Отдай. Він хоче зжерти підсаку. От. Щось у нас одні малиші сьогодні. Ну, як скули грають. Ох ти що. І от така от приманочка. Приманочка.
О, бачиш, що ти наробив? О, ногочка.
Воно відкрилось, прикинь.
Ти, може, не закрив?
Закрив?
Опа. Що, будеш фоткатися з судаком? Ну, щось трусить башкою. І так, є риба, довго плавали, вимучували, але він підсів.
Сам? Ага.
Малий пістон. Щось у нас сьогодні небагато риби такої гарної. Отаке пістаньо. Відкрив мені ще застіжку і згубив груза. Оба. Ага, дивіться, як гарно взяв. Отакі. Закидуємо. Кілерліпчик сьогодні рулить. Ну що ж, у нас починається дощик, заривається вітер. Будемо ми петляти додому. А ви, хто додивився до кінця, дякуємо з вас по лайку і пишіть ваші коментарі, як вам така рибалка.